Сніданок шукає тих, хто хоче позбутися проблем. У когось вони зовсім дитячі.
Только что из бассейна выгнали. <laughs> Ну, не выгнали, а просто не пустили. Нету мочалки. Плохих оценок. <laughs> Плохих оценок. От этого все проблемы всегда.
А хтось серйозно перераховує, без чого жити і справді було б легше.
Дураки на дорогах, да, достали. И, в принципе, дорогие квартиры достали.
Обманом, обману, щоб не.
Вас часто обманюють?
Ну а що, ви почти всі.
Экология и все остальное. И вообще наш беспредел в стране.
Денежные проблемы. Невозможно найти работу.
Знищити геть усі проблеми сніданок запропонував трьом людям – Євану, Яні та Килині. Знищити у буквальному сенсі цього слова.
Ми до вас знімати стрес. Допоможете?
Я думаю, ми допоможемо вам.
А проходимо ми до тиру. Тут спочатку робимо мішені.
Пишемо злість.
Можливо.
Я написала обман.
Щоб не збільшували пенсійний вік.
Тепер короткий інструктаж і вогонь.
Ну, кожний постріл якийсь дає емоції людям, і ці емоції людина викидує свої, свій негатив на ну, стрільбу.
В центр сітки треба навести на кульку і знищити ваші негаразди. З першого разу.
Я настроєна стріляти.
Полегшало?
Полегшало.
Я попала? Попала, попала.
У меня просто слов нету. Я хочу еще сто процентов сюда прийти.
Після цього невеликого полювання наші герої задоволені та, схоже, і справді повірили. Свої проблеми знищили.
И только какой-то, какие-то негаразды, я сразу сюда.
А мені сподобалось, я хочу ще.
Да.
Стрес знімається.
Знімається, хочеться прийти і ще постріляти.
Отже, рахуємо результат. Лише упродовж кількох хвилин стрільб сніданок знищив злість, безробіття, затори на дорогах і невихованість.
Отже, авторка сюжету Леся Бакалець сьогодні з дзенівським настроєм прийде сьогодні у сніданок. Спокійно, абсолютно, ми будемо за цим споглядати.